Привіт, вітаємо вас на нашому сімейному каналі. Сьогодні у нас така особлива дата. Нам вже 5 місяців, там декілька днів, і ми хочемо ввести прикорм для діток. Тобто там від 6 місяців, там від 4 до 6 місяців відводиться. Ми читали, що вводиться прикорм з овочевих пюрешок. Ми купляли, ми поки що самі, ну, якби я не робила, бо там треба відповідну консистенцію і, ну, щоб їм сподобалось, без солі, без нічого, на пару. Ми купляли прикорм, дивилась, що має бути прикорм спочатку. Катусечка. Зайка. Ой. Прикорм має бути спочатку введений, тобто з однокомпонентних продуктів. Тобто, наприклад, саме більше рекомендують це броколі, кабачок, цвітна капуста, тобто це дуже корисно. Треба вводити спочатку один якийсь овоч, ну, тобто, і дивитись, щоб, ну, там, наприклад, сьогодні з 9 до 11 потрібно, я так читала, що рекомендують з 9 до 11 ранку ввести прикорм, наприклад, починати вводити прикорм, особливо новий продукт. І щоб потім було декілька годин подивитися, щоб в них не було алергії, як вони сприймуть, щоб, ну, в разі чого, ну, тобто можна було відреагувати. Ми зараз будемо вводити прикорм, це буде броколі. Ми вибрали для початку. Потім, так, це від Гербер. Отакий однокомпонентний броколі. Ну, пише там, що це Швейцарія, але виробник Nestle Україна. Чи то імпортер Nestle Україна. Тут 80 грам, максимум 2 сутки, тобто може бути. Тобто і починати потрібно з півложечки. Тобто ми почнемо з півложечки, попробуємо, як вони відреагують. Це дуже цікаво, ми ще це не робили. Тобто на ложечку вони вже реагують, коли там пробуєш піднести їм до ротика. Але вони ще нічого не їли, тобто тільки смоктали будь пляшечку або грудь. І цікаво, як це буде відбуватись. А потім вже, коли, наприклад, вводите один компонент, через 10 днів потрібно додати інший. Ну, ми зараз будемо пробувати. Зараз ми будемо пробувати годувати. Має бути хлопок. Не хлопок, а бавовна. <laughs> О, значить, воно хорошо. Якщо немає цього звуку, то використовувати її брокколі. Треба добре перемішати. Підігрівати, наприклад, якщо ви, ну, тобто все рівно ми зразу все якби не зможемо їм, щоб вони з'їсти не зможуть. Тому просто перемішати і пробувати по пів ложечки, все інше ставити в холодильник. А уже в слідуючий раз, наприклад, завтра вже можна по ложечці, тобто відбирати звідси і підігрівати окремо на водяній бані. Тобто, якщо, ну, хіба вони вже будуть їсти всю якби баночку, тоді можна підігрівати повністю все. Ну що, будемо пробувати? Максим Ігорович.
Пів ложечки, так?
Угу.
Ну так нам сказав педіатр, що пів ложечки. Зайка, давай. Та-да-дам! А що мама дає? Ой, мені подобається, як пахне. Будь здоров, зайка.
Здорово.
Добре? Дай ще трошки. Давай. Який чемнюшка. Тримай. Ти ще не вмієш ложечку. Ну, вони ротик відкривають, коли підносиш ложечку, але вони ще не вміють, вони тільки... Що ти бульбашки надуваєш? Вкусненько? Смачненько. Там ми читали, що ці пюрешки тільки з водички і самого овоча на пару. Давай. З самого овоча на пару, тобто без солі, без різних там добавок. Вони мають бути. Максимочку. Відкривай ротик. Він ротик вічно дуже відкриває на ложечку. Коли головне ложечку пусту підносиш, він відкриває. Зараз він так... Не так дивиться на ту ложку. Крошка. Ой, будуть ці ручки зараз. Давай. <laughs> Це ми півложкою довго будемо їсти, да, зайка? Не подобається тобі? Ні? То трошечки. Фу, Максимчик, ти такий грязнулька. Давай. Не хочеш? Ну, взагалі читала, якщо, наприклад, вони не хочуть, то треба відкладати або брати інший овоч. Ну, але я думаю, перший раз, що можна спробувати. Чоловік мені говорить, цілу ложку, цілу ложку мені. <laughs> Треба, щоб він ще спочатку пів ложки з'їв. Да, Максимчик тримає мамину ручку, не хоче таку. А він такий має бути смачненький. Каже, мама, сама попробуй, а потім говори. Так? Але вони ж, по суті, я читала, чому з овочевого пюре розпочинати прикорм, а потім фруктове воно солодке, коли пробують дітки, то вони вже не хочуть тоді овочеве. <laughs> Тому коли вже вони, в принципі, майже все спробують з овочевого, тоді можна давати фруктове. Та, зайка? Ням-ням-нямочка. Ой, який ти чистюлька. Треба вже слюнявчики, так? <laughs> Максим, не чихай. Зараз мама вся буде в тій пюрешці. Зайчик, що тобі не зайшло? Буде ще трошечки. Ні? Ти носик весь буде.
Він не хоче.
Не хоче, зайка маленька. Ну, да, мама витре. Забере оцю.
Я Владусю тепер.
Зараз наберемо Владиславу Ігоровичу.
Владиславчику, ти готовий? Зузульчик, ну давай.
Ну, напевно, я цей половиночку вряд ли він більше з'їсть.
Ні, більше, більше давай. Півложки дай на всякий випадок.
Ой, Владусечка, дивись, що будемо нямати. Щось вкусненьке. Давай пробуй, да? Давай. О, яке смачне, боже, подобається тобі? Давай, крошечка. Ой, крошечка, мама. Зайка, ти теж хочеш? Мама тобі зараз добавить те, що ти не доїв. Владиславчик, ой, яке смачнюще. Ой, яке смачнюще, боже. А як гарно пахне. Ням-нямочко, ням-ням-ням. Боже. Вкусно, котику? А, мій горобчик малесенький. Їж, їж, мамина пташечка, мамине золотко малесеньке. Зараз, Максимчику, тобі ще раз попробуємо. Давай, крошечка, давай. На. Бери, бери. Давай.
Вітюнчик.
Крошка, ти чого кричав? А, як смачно! Бозі, бозі. О, бач, братик теж хоче. Братик теж хоче, маленька крошик. Малюсенький, зараз мама тобі дає. Давай ще чуть-чуть. Владусечка. Ай! Ти теж хочеш? Зараз мама тобі то ще дасть. Кажу, ще дасть. Вона ще така. А? А, як смачно! Ти хочеш ще, зайка? А ну скажи мамі. Ой! А ну так.
Владуся, тобі смачно було? Смачно? Владик, на диво, він віднісся спокійніше до цього. Максимчик, а хочеш ще трошки попробувати? Він же, напевне, спатки хоче, але ти ще ж не спав, зайка. Владусічка, котику. Так, ти не випльовуєш, ну ладно. А хочеш трошечки ще мама дасть, Максимчику? Чуть-чуть. Таку на кінчик, хочеш? Зайка, мамина улюблена, мамин горобчик. Ні. Ну ні, та ні. Ну, одним словом, початок покладено. <laughs> Будемо пробувати далі, не знаю. Я читала взагалі, що 2 сутки його можна зберігати в холодильнику, не більше. Ну, я не знаю, чи вони з'їдять за 2 сутки, а що потім з тим пюре робити? Ну, якби викидувати, напевне. Ну, не знаю. Можливо, треба було ще менше якісь баночки для початку прикорму. Тут, в принципі, пише для дітей з 6 місяців. Але, ну, оскільки нам майже 6, ну, тобто це, напевне, кожній дитині індивідуально. Тобто можна пробувати. Далі чоловік вже купить вже ще одну компоненті, там, що там є, ці кабачок, цвітну капусту він бачив в магазині. Просто ще не брали, ми вирішили спробувати поки броколі. Ну, і у нас ще є ті пюрешки, які нам з благодійного фонду давали, але там багато компонентів. Тобто, наприклад, морковка з картоплею, або, наприклад, там морква з індюком. Ну, тобто, але ми знаємо, що індюка там з 8 місяців можна давати. Ну, будемо пробувати, одним словом. Читала ще, що 3 рази в день можна давати прикорм. Тобто, наприклад, зранку, обід і ввечері. Але, ну, поки ми будемо пробувати один раз, як воно їм засвоїться. Будемо чекати. Надіюсь, що все буде добре. А, зайки? Що? Максим Ігорович? Владусечка мамина киця поїла. І Максимчик нямо, Максимчик був перший. Так, зайка моя любима. Мій маленький горобчик. <laughs> Так? Ну все, потім ще вставимо декілька відео, як вони себе будуть поводити. Поки що всім гарного дня. Підписуйтесь на наш канал, підтримуйте україномовний контент, ставте лайк. Дякую.